Головний тренер Л Н З Олег Анатолійович Дулуб. Олег Анатолійович, резюме сьогоднішнього матчу.
Ну, дуже тяжка гра, ну, враховуючи те, що ми відігрувались нуль один. І задоволений тим, що перемогли в этой грі.
До питання.
Ваш колега сказав, що не було вару на грі. Чи відома вам причина і як це позначилося на суддівстві на грі взагалі сьогодні?
Ну, давайте я б запитання ваше розділив на два. Я ніколи не коментую судейство, як ви зауважили. А ВАР — это точно не к нам. ВАР определяет Федерация футбола, там вроде, вроде как шесть машин. И этот матч, я так понимаю, вынесен вообще отдельно за тур. Все зараз играют пятнадцать тридцать, а мы играем в час. То же самое было вчера, Динамо Киев, Кривбас. Рішення федерації тоже не коментую.
Раз пропозиція, раз пропозиція, може, не стільки, не стільки запитання. От будь-який поєдинок в ен ха ел починається з того, що диктор оголошує склади команд. І до прізвища кожного гравця там якась характеристика, вболівальники починають скандувати, а в Черкасах навіть не оголошують склади. Тому я не думаю, що це надзвичайно важко, правда?
Ну, це запитання точно не до головного тренера. Склади команд, склади команд оголошують перед матчем за п'ятнадцять хвилин до початку гри.
Ну, я, я просто вам підкидаю камінчик, просто подумати.
І з фотографіями на табло все є.
І, по-друге, він розуміє, що Л Н З, ну, такая юнацька команда у прем'єр-лізі, тому ми учимося. Дякую за пропозицію.
Під час, я ще додам, під час того, як оголошують склади команд, ще люди на стадіоні не зібралися. Я ж кажу, за п'ятнадцять хвилин до початку це якраз черга там на вході, як ви знаєте. Тому, ну, але ми врахуємо, дякую.
За, за хвилину до початку гри, і це і настрій на трибунах.
Я з вами повністю погоджуюсь з настроєм, але є регламентні норми. За хвилину до початку гри є теж процедури, які потрібно виконувати. Ми не можемо, ви знаєте, за, за хвилину до гри всі процедури одночасно провести. Тому ми дякуємо за зауваження. Можливо, ми в наступному сезоні так щось коригуємо в цьому плані.
А от не було видно з нашого місця. Кажуть часто, що дванадцятий гравець – це публіка, а сьогодні дванадцятим гравцем для Черкас стало сонце, тому що одна й та сама подача. Ворота-, воротарю, здається, ну, він просто не бачив через сонце м'яч.
Не погоджуюсь, не погоджуюсь з вами. Знаете чому? Потому что солнце одна подача справа, другая слева. Здесь солнце либо справа, либо слева. Ліворуч або праворуч. Тут
Сонце не при чому.
Так, будь ласка.
У мене питання, значить, по грі. Е, От першу половину якось команда е, або проспала, або не настроїлась. Якби Зоря, значить, другу половину грала в такому ж темпі і з таким же, значить, пресингом, е, що м- реально можна було б зробити?
Ну, на мой погляд, я не згодны з вами, тому що, на мой погляд, і перша, і другая половина проходила під нашим контролем. Мы контролировали гру. Адзінае, у першым тайме мы не разобрались в опорной зоне. Вот эта контратака, якую мы пропустили. І там, напрыканцы тайму тое ж самае. Удар наносили с опорной зоны. Выход Бойко проблему ту вирішив. То есть мы закрыли опорную зону, добавили в агрессии, добавили в швидкості і дуже задоволений тим, що гравці, які виходять на заміну, вони посилюють нашу гру.
Колеги, чи є ще запитання? Будь ласка.
У мене ще питання. Значить, е, ну, дуже гарно, що в останніх іграх прогресує Наумець. Ну, тут він якось так, е, наче і цепко грав, але відчувалось, що нервує трохи гравець. Ну і Бесала, е, значить, сируват ще, ще дивиться так собі. Значить, е, також питання до вас, чи ви будете ставити питання про те, щоб підсилювати атаку, і які лінії?
Ну, ми завжди не зупиняємося на этом, шукаємо гравців і в атаку, і, і в захист, і в оборону, щоб ви розуміли. І процес этот іде там з січня місяця. Потому что если брать вот эту команду, мы ее только собрали за тиждень до чемпионата. Ну, це потрібно розуміти, що за, даже там за, за месяц, за два команди не, не будуються. Л Н З йде своїм шляхом. То есть это такий, вот знаете, шоковый, шоковый шлях. Змінили восемь гравцов, восемь новые, это легионеры, это языки, это адаптация и все-все-все. То место, где мы находимся, на мой погляд, оно, ну, на мой погляд, опять же, не отражает ту силу, яка есть в этой команде. Але это в майбутнем. Коли они притерутся, коли там новые игровые связи и так далее, и так далее.
Зорі Младен Бартулович. Ну, по-перше, коментар по грі. Можливо, турнірного значення такого вагомого він не мав, але програвати завжди неприємно.
Доброго дня. Ну, що казати, перший тайм, на мою думку, він був дуже гарний для нас. Ми вели рахунку і мали ситуацію, де забивати другий гол і закривати матч. Дуже добра ситуація була у Мічина, не забили. В кінцівці першого тайму травма Башича зробила корективи в нашому складі, зробили заміну і, на мою думку, провалили другу половину матчу і два стандарти, два голи.
Ну, вітаю команду Л Н З з перемогою.
Чи є запитання?
Е, Скажіть, будь ласка, от е, в світовому футболі мало таких прикладів, коли команда десять років не грає на е, своєму стадіоні в своєму місті. А є у вас зв'язок з Луганськом? Чи підтримують там команду, чи е, зворотній, е, зворотній зв'язок є з вболівальниками Луганська?
Ну, у нас дуже багато працівників клубу е, з Луганська, і вони, звичайно, п- підтримують е, зв'язок, і є, є підтримка і родичів е, футбольного клубу «Зоря Луганськ». Це клуб з Луганська, і ми маємо надію, що повернемося до, до Луганська і зможемо зіграти на своєму стадіоні.
У мене є питання. Ви коли прийшли до руля команди, багато, значить, ви експериментуєте в центрі поля. І Башич там грає, Хахльов, і Мішньов, і Дришлюк появився. Е, Скажіть, в контексті е, наступного сезону, якщо, е, наприклад, Яцик піде до «Динамо», які ви будете вимагати у керівництва трансфери, щоб боротися за єврокубки?
Е, Як перше, ми не експериментуємо, а <laughs> діємо по ситуації, бо є травми, є карточки, і е, нас це змушує робити ротацію і шукати оптимальний склад. Це, звичайно, в футболі. А будуть максимальне завдання і будемо шукати гравців, які можуть вирішувати ці завдання.